Три факти про пожежу в будинку з СІП-панелями. Факт перший. Зсередини стіна оздоблюється двома листами гіпсокартону. Це 50 хвилин супротиву вогню. Факт другий. Зовні на будинку шар базальтової вати 50 мм. Факт третій. Будинок з СІП-панелей дуже герметичний. При пожежі кисень всередині приміщення дуже швидко закінчується, і пожежа згасає сама собою. Мораль цього така. Готовий будинок СІП-панелей нічим не відрізняється по пожежонебезпеці від цегляного будинку. А щоб не було пожежі в будь-якому будинку, робіть правильно електропроводку і не грайтеся з вогнем.